Проінформований значить озброєний. Експерти громадянської мережі «ОПОРА» та Комітет виборців України розповіли, де можна отримати вичерпну і доступну інформацію про особливості цьогорічної президентської кампанії. Адже нині, визнають фахівці, не усім мешканцям відомі їхні виборчі права та механізми захисту. Отримати ці знання, не виходячи з дому, можна на сайті «Вибори в Україні». Там розміщені не лише текстові, а й відеопосібники.
Крім того, що виборець може прочитати, він так само може взяти участь у вебінарах, які регулярно проводяться і проводитимуться на даному сайті. Якщо в нього через якісь причини не вийшов взяти участь у вебінарі, то він може відеозапис цього вебінару переглянути пізніше.
На цьому ж сайті можна зареєструватися спостерігачем на виборах від Комітету виборців України. А от веб-сторінка громадянської мережі «ОПОРА» фіксує порушення виборчого законодавства і одразу ж узагальнює та відображає їх на спеціальній мапі. Також всю необхідну інформацію про правила найближчого голосування за президента містить сайт «Виборком».
Другий цікавий кабінет – це моє навчання, в якому є відкриті всі ці теми, на які підписалися, всі ці теми, які цікавлять виборця, спостерігача, члена комісії, де він може ознайомитися з цією темою, повністю пройти всі питання теми, і в кінці теми можна пройти тестування.
Ознайомлення зі своїми виборчими правами, кажуть експерти, зведе до мінімуму можливість фальсифікації та будь-яких порушень напередодні 25 травня та безпосередньо в день голосування.